Ну що ж, спустя більше ніж місяць, sorry, я дуже зайнята, ми продовжуємо вампірячий cozy gaming в Сімс три. І сьогодні я пограю ще три дні за мій новий маленький household, в якому ну особо так нічого не відбувається, і я з ними скоріше відпочиваю.
Oh my God, bro.
Попахує покушенням. <gasps> Ні! Ти курва єбана, ти, блядь, долбай cozy game my ass. Мінус мільйон в асетах. Мільйон. У нашого немовлі, по-моєму, сьогодні день народження, да? Да, я вгадала. Взагалі, я звикла до того, що в мене свята відмічала вся династія разом. Так що я думаю, ми сьогодні поїдемо до основного маєтка. Я сподіваюся, що там взагалі буде можливо задути свічки, я ще не перевіряла. І ще я нарешті виклала на видне місце отой весільний діамант, який Ліам дарував Седріку. Стоп, в тебе, виявляється, є метали? Так, це все треба діду.
One hour later.
Я тут, поки їм витягувала все з карманів, я згадала, що діду не тільки жрачку нам треба було засаджувати. Йому ще огородик би розширити на інгредієнти. Оце зараз проставляю тупо на всі остатки родинного бюджету. Ахуєнний план.
І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Опа, кешбек.
Money, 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 money.
Поговорити з Седріком. Ерік, все нормально, в тебе там температура. Ну він прям як моя мать, короче. До двадцяти пішла нахуй, після привіт, кісоля, я скучаю.
Orfta Sarno.
Солос, а ти що до нього йдеш?
Куди йду я, не їбу.
Ну привітайся, хоча б раз вже прийшов. Анекдот йому там розкажи.
Flina Gargle Chonga. <laughs> Oh, Nurka Yag. <laughs> Zabas Guamishka. Oh, shot to stay vola. Chuni.
Це що за інтеракція взагалі?
Bela. Norsti.
Турбуватися через гроші? Я навіть не знала про її існування. Ні, ну хоча по факту, звідки мені було знати, да? Локати мільйонера.
Goonie. Goonie Wit.
Тим двом на задньому плані я бачу вже весело.
Batuni.
Риса за social influence? Я щось до цього взагалі не... Так, ну вам, я бачу, теж зараз буде весело. Е, вправний майстер. Солос, зайчик, ти от тільки в паралельному всесвіті. Ти мене, блядь, налякав. А щоб там рандомом дало? Віртуоз. А, я не готова вибирати цю рису. Обично це в мене стається, ну, якось пізніше, коли сімам під сорокет. І я цю рису вибираю, коли я, ну, вже знаю, яку дати. А тут я щось взагалі хз. Можна було б дати любить дітей, судячи по тому, скільки він часу з малими проводив, але хз, трохи скучно, бо в Седріка така риса вже є. М, а якщо рандом два?
Are you serious right now, bro?
То віртуоз, то це. Тебе що, позеснув дух Доріана?
This Is that a hoe?
Ладно, хай буде рандом на три. Світський лев. Буду вважати, що це в нього наслідок травми під назвою «Не вистачило уваги від другого батька». Хоче з кимось поспарінгуватись. Ну, понятно, з ким кимось.
Ахуєнний звукосупровід від вугу. А де ти взагалі поли намиваєш? А, я забула, що нам грім сауну поламав. Давай все ж таки спробуй її полагодити. Вправний майстер! Походу, ця хуйня – це сімейне. Спаринг з Люцу? Це ти так називаєш те, чим ви зараз займаєтесь? Зрос. Кабал пекельний блазень, come perform every четверг. Так от як отримати постійні гіги, вони самі будуть дзвонити. Е, чуваки, ви тільки, блядь, закінчили. Е, Солос, давай ти знаєш, що в мене поробиш? Для різноманіття повиступаєш в отому іншому барі. Для нечисті оце, як самит. Ребят, у вас там син взагалі-то плаче, якщо що. Якщо ви від друг друга не відклеїтесь, у вас первісток склеїть ласти. Ладно, бебі-мама пішов прибиратись. Давай ти тоді їм займайся. Пограти в хапайку. Лєм, ви вже рік в шлюбі, по-моєму, пора запам'ятати, що в тебе чоловік-вампір.
Um, Ushka. Shirky. Bimbo Wacho.
Так, Седрічик, іди помийся, і через годинку будемо вже збиратись в маєток. Що? В сенсі песаут? Соло, що з тобою там відбувається?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Нокаут через екстракт? Недружні аспекти навколишнього середовища нейтралізували вашу вампірську здатність залишатись при тямі. Тобі що, часником хтось напій спайкнув? Так, Седрік, це якась підозріла хуйня, іди його сторожи. Гольф, виявляється, теж качає спорт? Нічого собі. Дуже добре, що у нас нема сусідів з вікнами напроти. Так, Солос там, походу, ще дві години буде валятись. А, дід, ти можеш йому якийсь нашатир зварити? Так, корінь мандрагори і корінь валеріани. Нема ні першого, ні другого. Бля, дід, харе вже гріти свої старі кості. О, Олівер, hello. А що ви, пан науковець, забили в алхімічному? А, до речі, це ж ти постарів. Ану, показуйся, сорокалетка.
Oh, that's hot.
Ладно, ми взагалі прийшли по ділу. В нас бабла, правда, мало, хоча, ладно, воно не настільки дороге. Давай цього штук двадцять. А що, тільки одна? У вас тут продовольча криза чи що? Потужний еліксир зміни характеру. Оце нам точно треба. Бо це може бути спосіб нарешті вбити Вальдемара. В нього ж риса невезуча, через яку він не здихає. Але якщо йому цю рису прибрати... Правда, так як в них там всього по одній, придеться все ж таки почекати, поки Солос сам встане. Буде краще ці трави просто на майбутнє посадити. Скільки ти там ще будеш валятись? Моторошність! Коли ти тільки впав, в тебе цього мудлету не було. Що з тобою там робили, поки ти був в відключці?
Седрік, я сподіваюся, ти за ним слідив? Ну, наче стоїть слідить.
A few moments later.
Бідолага, як ж тебе так угораздило? Ладно, давайте повертайтесь додому. А ти вже прям нахуярився, да? Блять, я забула про це. Сказала, нахуярився і відправила на машині додому. Блять, він зараз буде горіти. А тебе в маєток тут пустять? Бляха, не може. Слухай, а ти, ти можеш його потушити? Далеко не біжи тільки, Седрік.
More moments later.
Солос, давай тільки швидше. Солос, бля. Як же добре, що їх тут було двоє, господи. Вони, правда, по-моєму, зараз оба почнуть горіти вже від сонця. Фух. Так, в тебе в кармані машин більше нема? Ось твоя, блядь, машина. Давай тоді вертайся на таксі, а пішочком підеш. Ну, знаєш, краще вже, блін, пішочком.
Guess what?
Та ну ні, сука, стой! Злізь з машини!
Hell no, man.
Да ну ёб твою мать. Солос, разворот назад.
Twelve seconds later.
Like, I'm just fed the fuck up. I can't take another minute of this bullshit.
Окей, Солос, стій тут, нікуди не йди. В мене таке враження, що він машини дюпає, короче. О, побіг до телепорту, слава богу.
Meanwhile, in a parallel universe where everything is dubbed in Polish.
Ти курву єбану з działки забереш, чи co? А як мені тоді це контрити, якщо ти кожен раз будеш забирати тачки? Так, наскільки ти далеко від дому? Давай так. Близенько. Ладно, Солас! А ти що, типу, на цей раз в'їхав в стовп, але розвернувся? Ладно, головне, що нарешті ти дома. І в нас тепер одна машина. Так, всі нарешті готові йти до маєтку. Всі готові. В мене аж голова заболіла. Тільки за руль його не сажайте, я вас прошу. А чого малого постійно таскає Солос? Офігенно починається наш поход в гості. Ото Блейк його в минулому відосі вічливо запитав, і більше він такої помилки робити не буде. Бляха, ніхто на цій ділянці не може подорослішати. Ну і нахіра ми їхали?
I feel like such an idiot.
Окей, в нас півгодини, щоб відсвяткувати днюшку Дерека. Що? Седрік, що за... Ти що, знову сів за руль, чи що з тобою происходить, да, сука, дев'ять? Ти, блядь, долбойоб, ким треба бути, щоб роз'їбати за день три машини? Та ще й не аби ж які, блядь, машини, це Сісі, це йобаний Бентлі, блядь, Континенталь по двісті п'ятдесят сім мільйонів. Ти розумієш, ти сьогодні знищив майна на більше, ніж коштує вся ваша ділянка. Cozy Game my ass, блядь. Що, спина болить? А у голови родини, по-твоєму, який на це все горбатився, спина не боліла? Так, днюшка малого. Та почекайте зі своїм вугу, він тільки що після автокатастрофи.
Kind of into B D S M.
А чого ти його на підлогу поклав?
Бля, не встигли, короче, задути свічки. Сьогодні от абсолютно все, що могло піти не так, пішло не так. Вислухати насміхання, бля, краще б я це не прибирала. У сина день народження, я вас зараз в баймоді продам. Що? Еріх, два питання. Перше, де ти вже встиг набухатись? Друге, де ти, блядь, взяв четверту машину, в нас їх було три. Тут вже кладовище, блядь, автомобілів. Це як нахуй произойшло? Так, дід, давай іди сюди, але я, якщо чесно, сумніваюся, що ти встигнеш. Може, ти сам під дощем потушишся якось?
A few moments later.
Да, таки потушився. Я тебе вітаю, дебіл. Мінус мільйон в асетах. Мільйон. Так, малий. Ну, з днем народження, я не знаю. О, де на тебе подивитись? О, нічосі. Так, ну, по-перше, волосся, я вже бачу, від кого волосся. Треба буде поцеміняти, бо це все ж таки покрашено було ще до хердресер мода. По-друге, хоч і не передались фіолетові очі, зато передались очі Астерії. Стоп, а звідки там очі Астерії? А, точно. Матіас. Мені цікаво, в кого він піде. З того, що я пам'ятаю, як вони всі виглядали малими, мені здається, він від Ліама все ж таки більше взяв.
Wait, what?
<laughs> Що ти, діда, нарешті порахував, на скільки сімоліонів ми сьогодні покатались? Вони bright side, вони хоча б живі.
Berkey Nerb, Berkey Nerb. Clargy Weeby Keeby, hmm?
Блядь, рахунки прийшли, так от чого дід знепритомнів. Шість тисяч! І машин, які можна продати, нема. Давай, може, оцю поломану джакузі. Оце, блядь, точно, у локотів настали важкі часи. Що ти робиш? Солос, нащо ти його посеред ночі розбудив? Гратися в калюжі? Це, напевно, з одного з нових модів, що я поставила, бо я таку інтеракцію не пам'ятаю. І в неї, походу, не в'язне пуш автономії, раз вони дітей для цього будять. Молодець, Солос, він тепер не може заснути. Куди ти його несеш? Гратися все ж таки в калюжі? Да. Два рази. Ти б його, до речі, хоча б в тепле переодів, а то скільки там градусів? Ноль. І ти пускаєш його бультихатись в лідяній воді, нянька года. А ні, таки переодягає. Вибач, за рану биканула. Правда, це все ще лідяна калюжа. Ну, щось мені таки не подобається ця дія. Малий наче поламався. Давай в пісочку, напевно, пограйся. А цей стоїть, його сторожить. Ну, якщо забути момент з лідяною водою, то саме відповідальний дорослий в цьому хаусхолді. Кого там ще принесло?
We are absolutely cooked, chat. G G.
Виявляється, наші вчорашні гонки наробили шуму, хто б, блядь, міг подумати. І пан прийшов забирати у цих шумахерів права. У Седріка він їх забрав на п'ятнадцять років, у Еріха на п'ять. Він, скоріше, просто попався під гарячу руку.
You listen to me. You're not going to do any more of Stupid stuff!
Взагалі, раз Картер вже і так сам прийшов, у Солоса до нього є розмова. Конкретно про те, що з ним сталося в тому лаунж-барі. І коли за кадром подивилась на панельку взаємин Солоса, це происшествие стало виглядати ще більш підозрілим. В минулих відосах я розказувала, що у Картера і ще двох сімів якось раптово з'явились рандомні вороги-вампіри. І один з них, виявляється, ворог ще Солосу, так що тут вже бляха попахує покушенням.
Some serious shit.
Правда, жодних доказів, щоб це підтвердити чи опровергнути, нема, тому це просто спекуляція. Але в будь-якому випадку безпека брата та й родини в цілому Картера бентежить. А в адекватності їх баті і в тому, що він буде ділитись інформацією, якщо почнеться якийсь підозрілий двіж, він з недавніх пір сумнівається. Тому Картер так прикинув, що було б непогано мати в цій частині династії озброєного відносно вміняємого сіма, який би відповідав за безпеку. І їм буде Солос. Можливо, хтось подумає, що було б логічніше призначити одного з двох місцевих каратистів, а не оцього дрища. Але ні. Седріку і Ліаму бойові мистецтва цікаві як спорт, і вони оба товариські. Солос, в свою чергу, якогось там гуманізму за собою немає. Плюс він сміливий сім. І в теорії, якщо прижме, може почати показувати не дуже family-friendly фокуси. Можливо, це якраз таки причина, чому той інший клан вампірів вицілив саме його. Вони вшарили від нього потенційну небезпеку ще перед тим, як це зробила я. Перед прощанням Картер наказав йому все одно не в***уватись і в першу чергу дзвонити йому. І нікому в домі про зброю не розказувати. Навіть Седріку, бо той батям розпотякає. А так Дерек віззакло? О, я тільки зараз роздуплила, що в нього почали з'являтися віші, зв'язані з малим. І не треба нічого ресетити, клас. Ну, я думаю, можна захедканонити, що Седрік перший рок життя малого був в абсолютному ахері, і тому жодних справ з ним мати не хотів. А тепер, походу, цей, наповнився любов'ю до синочки. Так, Картер вже звалив? Що ти робиш? Поч... <laughs> Знову намиває унітазу, окей. Так, Солос, зайчик, е... субота ранок, давай ти в мене підеш... Ну, в той їбучий аксамит ти більше не підеш. До речі, той факт, що його отруїли у основної династії під носом, майже, блядь, на порозі, виглядає як тролінг. Давай в поганку оцю по класиці підеш. Її тримають місцеві вервольфи, вона, походу, більш безпечна. Так, Ліам, ти хотів погуляти з малим, от іди гуляй. Що ви робите? Оці господи. Давай, посадиш його ще на горщик і втюхаєш Ліаму. А він, походу, блядь, вирішив видраїти всі унітази в домі. Майже вже допривчали, до речі. Ну, з ними легко буде. Вампіри, по-моєму, навіть тодлери швидше всьому вчаться. Все, віддавай малого. Чим ви тут займаєтесь? Жодної поки хапайки, йди займайся сином. Що там, блядь, за G T A вже швид, це вже п'ята поліцейська машина за сьогодні.
Віу, віу, бля. На, бери і вали. Вислухати образу, прям з дитиною. Еріх, де пішов ти на? Да, йди малюй, щоб ми потім це продали. Е, Тікар, ти б краще книжкою своєю займався, якщо чесно. Давай вперед, зимова насолода оця твоя. А ти тренуватись, ну ладно, йди. Хоча в тебе ж досі поранена рука.
Hold on.
Ти впевнений, що тобі, що це хороша ідея? Ну, типовий, короче, блядь, дисциплінований сім. Через біль, через...
Не можу. Через ще трохи.
Класно, малий, що в тебе тато челядь смертна, да? Хоч під сонечком свіжим повітрям подихаєш. Поки ще можеш. А хулі ти його поклав? Та яке ще різке вугу? Розберіться з однією дитиною. Так, давайте його... О, повчиш ходити.
Oh, Derpa. Ah, Pooplet.
Може, нам ще дитячий столик організувати, а? Давай, напевно, поклади малого в цю штуку. Сходи в туалет, а я поки куплю столик.
A few moments later.
Так що це за звуки? Я сподіваюсь, не зальот? Достатньо прекрасних картин, окей. А з цим кріслом є якась особлива інтеракція? Watch. Напевно, це воно. А те, що прийшов? Уті, господи. Ви батя, зато прикольний дід. Ну і на тому дякую. Тут вже черга вистроїлась. Еріх, дай баті погратися з малим. Іди он скульптуру свою дороблюй, а то ми все ще не назбирали бабла на наступну комуналку. А ти що? А, теж встав в чергу. А що таке? О боже, бідосю, укачало. Так, тінперенти, не стойте, не тупіть, знімайте його звідси.
I regret having my kid.
Давай ти його Седріку віддаш, бо до його черга вчити малого.
Oh, Mimsa Nerb. Uchivi Kitasa. Ibawani. The C P Norb.
А що це за мудлет? Proud parent. Your youngster is truly gifted. Ну да, він же геній. That definitely comes from your side of the family. Ну, <laughs> Ліам, як тобі сказати? Е, оця side of the family, в якій ходить високий інтелект, вона у вас з Седріком, ну...
Alabama twist.
Малий, що робиш? Rock with me. Дерек, тебе тільки, блядь, поставили. Іди он грайся. А ти що? Compel to drink. Блядь, вечеря через десять хвилин, заспокійся.
Don't push the horses.
Не треба мені тут цього brother-in-law жувати. Я зараз знову буду рекламувати оцей dining mod від Flow Theory, бо я прям відчула, що з ним мені набагато легше їх менеджити.
Yavina Yang. Atau.
Мені не треба дивитись на кожного, перевіряти, чи вони не голодні. Я просто тепер знаю, що молодіж в мене їсть зранку і ввечері, а діди просто раз на три дня до них приєднуються. О, ти нарешті згадав, як робити гаргулій. Заєбісь.
A few moments later.
А де? Вона що, блядь, улетіла? А, ти його вже сам пішов вкладати, молодець.
Me.
Neef neef.
Оці боже.
Nabaribi.
Так як Картер напряг Солоса бути місцевим сторожем, в нього тепер ранок починається з зарядки. Я просто качаю йому тепер вампіризм. Слушай, Солос, раз ти такий ранній кажан, можна я тебе попрошу малого погодувати, будь ласка? Baby food. Давай плазма пиріг, хай він змалечку звикає до вкусу кров'яки.
Bibi Lele.
Я намагаюсь помілятись, тому як Солос годує малого, а там ця древня рухлядь зі своїми нюцами.
Oh my god, ew.
А що поламалось? Раковина? А, ну да. Так, Седрік, сам розхуярив, сам і чини. Можливо, до речі, якраз ти і будеш в цьому домі на ремонтах. Бо те, що в Солоса в цьому плані руки і жопи, ми вже поняли. тисяча сімсот? Це зві... Тікар отримує гонорар шість разів? Я ж тебе на цьому сейві ото перший раз відправила книжки писати. Ти автономно ще десь п'ять настрочив? Завершені книги один. Так це все за одну? Ахуєть, діда, я тебе вітаю. Це тупо твоя сама успішна книжуліна взагалі в твоєму житті. От можеш, коли мені ще й треба. Солос, а що ти там з малим робиш? Та заїб мене вже цей плейн падл. Давай постав його, хоча ні, знаєш, втюхай його баті, а він потім хай до горщика попривчає.
In the prehistoric world, male dinosaurs showcased fascinating behaviors to attract a mate.
Вихвалятись навичками в грі. Солос, мені здається, баті так трошки не до тебе. Вугу, ну да, от прям взагалі не до тебе, Солос, вибач.
Ah, Wibs.
О, от і допривчав, молодець. А чого ви сюди поперлись? Дружньо обійняти. Причому не когось конкретного, просто. <gasps> Ні! Тільки не кажіть, так, у вас у обох вазектомія, все ще. Я діду... Дід, я тобі труби перев'язувала чи ні? Я, блядь, забула. Стоїть ще паскуда, посміхається. Фух, блядь, невагідний, я йому труби все ж таки перев'язала. Дякую за інфаркт. Ну да, вам кастрованим та в принципі похуй, ви можете не предохранятись, тільки я охуєла. Я, коротше, настільки відчаялась з Ренхардом і Люцо, що я поставила шанс автономного Try for Baby. Шанс стоїть один процент. Не зачаття, а в принципі, що сіми виберуть таку дію. І от все ще намагаються плодитись тільки ті, кому не надо. А від тих двох я досі не можу допроситись. Так а Веріха труби перев'язані чи ні? Да, фух, бля. Так, що в нас сьогодні по планам? По планам купити собаку, поки в нас ще на це є гроші.
Love. Avana.
Дід порадив Седріку завалитись, і він зараз поїде в інше місто забирати собаку з питомника.
One hour later.
Знайомтесь, це Ріона, ірландський сеттер. І так як вона коштувала нам три косаря сім мільйонів, дід вибирав прискіпливо. І в неї найкращі сеттеровські риси. Вона любить плавати, мисливиця, ну і так як вона породиста що пиздець, якась там донька чемпіонки Європи, вона ще й горделива.
Куди ти вже від діда побігла? Блін, напевно, мені придеться поставити мод Pets Need Less Space, бо вони аж сюди поперлись. Так, діда, тобі б її ще навчити одразу полювати. Я сподіваюся, ти ще пам'ятаєш, як це робиться. Так прямо уважно дивиться. Солос, ти що робиш? Гіпнотизувати. Що в тебе з ним забів? То лізе кусатись, то оце. О, тут в поганки лукітовська сходка. Солос, іди от інших своїх внучатих племінників зайобуй. Ці вампіри Алюц ще й старше тебе в два рази. От получиш від нього пізди, одразу манерам навчишся. Та знов на тобі ця херня, від якої в мене гра вилітає.
Hoblet. Hoblet. Uh, uh, uh.
Ну, він не дуже впечатлився. Ти тільки з ними особо не бухай, тобі ще додому вертатись. В нас та машин, звісно, більше нема, але Ерік доказав, що це не перепона.
Tao, Flarbina Bucci. Flat? Bruni Chug.
Люцо, скажи мені, будь ласка, чому я душнілою досі називаю твого брата, а не навпаки?
Nibiwab Jeeps. Oh.
Да, я взагалі хотіла, щоб ви разом потусили, але, судячи по всьому, тут разом пересретись. Ну, теж нічого.
Utu Kani.
What the hell am I doing here?
Яка ж вона у божна? Діда, давай налагоджуй з нею контакт, вичеши її і ще повчи полювати. О, прийшла стипендія Солоса. Що ти там, до речі, робиш? Бухаєш з якоюсь дитиною? А чому ти... Ти скільки вже встиг вижрать, що ти при боязні оголеності почав роздягатись? Ну ладно, ходи так, а я буду пялитись на твої коленочки. А то з тобою сантиметр неприкритої шкіри – це рідкісне видовище. Взагалі, я б на місці її батьків вже б дзвонила до поліції. Якийсь дивний бухий дядя доколупується до дитини. Ще й голий. Ну, по його міркам голий.
Neffy. Fadu?
Уті боже, така серйозна. А в неї там вже другий рівень навички, да? О, до речі, сама вже хоче знайти самоцвіт. Да, в неї вже другий рівень. Ну давай тоді цей, іди шукай, рознюхуй здобич.
A few moments later.
О, вже знайшла щось. Прям тут причому. Веселковий самоцвіт, то це ти умнічки. З першого разу причому. Жодних там пакетів з-під чіпсів, листиків, оцієї всякої шушні. Ну я поняла, чого з діда зідрали три тисячі сімаліонів. Написати книгу з гонораром сімдесят п'ять. Діда, в тебе що, синдром самозванця? Які скромні в тебе запроси після книжки на майже два косаря. Зробити тисячу як астроном? Ого. Я ніколи це віш не бачила, хоча в мене колись була ідея когось відіграти як астронома без Into the Future. Що, Седрік, коли вийдеш з декрета в школу, будеш не фізруком, а фізиком? Правда, блін, всі ці віші йому більше дають. Ладно, я закріпляти не буду, просто буду пам'ятати, що це віш в нього був. Іди тоді досліджу галактику. О, так а малий зараз, походу, довчиться ходити. І, можливо, я встигну навіть той віш закріпити.
Лєм, красава, максимально просто вчасно, муа. Тепер залишилось його тільки навчити говорити. Щоб ми тут всі з розуму зійшли, коли він в десяте запитає, чому трава зелена. О, Ріона, hello, що ти тут шляєшся? Investigate Strange Sim. Ну і чим пахнеш? Кажанами. Ходити слідом. Еріх, ти тепер її добича, я тебе вітаю. Лєм, куди ти щемиш? Be sniffed. Ну да, мені точно треба поставити той мод, бо її навіть в домі місця не вистачає, просто щоб його обнюхати.
Oh. Samib.
О, Седрік, покажи Дереку собачку. Собачка, стой!
Welki.
Ну, коротше, малий, я сподіваюся, ти встиг побачити собачку. Давай поклади його поки сюди. А ти ще там медитувати хочеш. Ну, давай тоді ще сідай медитуй. А, о, ті боже, вони так прям разом сидять.
Tico, Tico, Plu.
Хочеш ще Седріка обнюхати? Всіх в цьому домі треба понюхати. Ну, крім Еріха. Він пахне нафталіном і кажанами, їй не дуже сподобалось. Так, а що малий плаче? В тебе ж все нормально по потребам. Ладно, батя, йди його угаманюй. Якийсь він прям, коротше, росте дуже жадний до уваги. До речі, раз Ріона в нас самоцвіти буде збирати, то нам би було непогано купити оцю штуку для огранки. Ну і по-хорошому в підвал, але підвал я тут не поставила. Хай буде, коротше, в кабінеті діда. Все треба понюхать. О, ні-ні-ні, кохана, тільки не в домі. Іди на вулицю пісяй. У молодіжі поки вечеря, а малого спихнули на дідів.
Meanwhile.
Та не при дитині, прости господи. Не при дитині, кажу. Ні сорому, ні совісті, два чемних сіма, теж мені. Все, ідіть вкладайте малого. Я сказала, вкладай! Так і закінчився в них вечір неділі і кінець цього циклу ротації. В опівніч я переключусь на свій основний household. Подитожимо, що ця гілка зробила за тиждень. Вони трошки обжились в маєтку, і дід нам зробив огород. Він же написав дорогущий бестселер, купив і обучив полюванню собаку Ріону. Солос прокачав кар'єру фокусника до четвертого рівня, був отруєний і отримав від Картера зброю і відповідальність, якої він не просив. Ліам стабільно підлещувався до діда, скоріше за все, щоб виклянчити в нього дозвіл стати вампіром. Малий Дерек подорослішав до тодлера і вже був приучений до горщика і навчився ходити. А Седрік і Еріх роз'їбали весь наш автомобільний парк і знищили майна на мільйон сімаліонів, за що голова родини позбавив їх водійських прав. Коротше, я думала, що з ними я тиждень буду просто втикати, а в ітозі, в принципі, багато чого произойшло. І на цьому в мене все. Всім дякую, хто подивився цей відос, всім удачі, всім па-па.